Коли почалась війна, ви ж зараз менше про це говорять, але було дуже все просто. Ті люди, які нападали на Україну, вони їхали заробити гроші, зробити свій достаток, статок лучше. І батьки знали, і всі. Вони знали, що будуть убивати. Як так мислитель оцей їхній зробив, що ну, життя людини безцінне. Ну, поріж собі руку, вбий свого тата, і ти почуєш це все. Ну, чого ж ти не вбиваєш тата? Хто я такий? Чого ти сюди їдеш просто? Грабить. І їх підтримувала, всі їхали. І знаєте, як, навірно, у них в цих воєнкоматах говорили, там син нападає, бери, заробить щось. Привезе, бо в їх була вже розграблення Донецька, Донецької області, Луганської. Вони розграбили. Люди, які жили за одну там долар чи за скількись, приїхали в Донецьк, і $300 для них це було багато за українців вистріли. І бурятам це сподобалося. І вони думали, що тут таке саме буде. Розумієте, було вже це. Вони вірили свято, що вони все розграбують. От що може бути в психології, в науці, що їх, ну, вони прозріють. Може так сказати, є таке слово, прозріють. Усвідомлять.
Тут справа вся в чому? В тому, що ми роками знецінювалися в російських ефірах. Тобто про нас говорили про взагалі як абсолютно безпорадних людей. Тому сюди бійці їхали вже з парадною формою і були абсолютно впевнені, що здолають нашу армію, територіальну оборону, добровольців. Тобто вони, ну, тобто йшлося про те, що вони начебто їдуть, а тут люди бігають з палками-копалками, там з якимось камінням і будуть так відбуватися. Це був перший міф. Другий міф про те, що їх дуже радушно зустрінуть з хлібом, сіллю. І, знаєте, якби вони почали, наприклад, лупасити по заходу України, там, де начебто, ну, так би за якоюсь там ідеологією, міркуваннями було б більше нацистів, ну, це якось хоч як би могло би на певний час скрити реальність карт. Коли вони почали бити людей, яких вони вважали своїми, тобто російськомовних, і там вони побачили в перший же день найбільший опір, який їх дезорганізував. Вони були до цього не готові, коли абсолютно переважно російськомовні регіони і території України почали добровольцями давати відпор всьому цьому. Тобто, ну, це реально дуже сильно дезорганізувало і вибило набагато, на кілька місяців вибило ту політику. Тому з самого початку, ну, от ті мислителі, про яких ми говоримо, чи мислитель, були в заблужденні щодо того, що реально тут відбувається.
Знаєте, що я хочу сказати? От я не думаю про те, що такі рішення приймаються, ну, під кондачок, або просто так, або за якоюсь пляшкою. До них готуються. І готуються люди, коли в них з'являється, знаєте, яке таке відчуття? Відчуття романтики. Про те, що вони щось можуть зробити дуже швидко, дуже на свою користь і отак одномоментно, одночасно. І був такий момент, який вони у неправильний спосіб оцінили. Коли вони думали, що у нас з'явився президент, якого вони обезцінили, що начебто він не зможе, там кілька років назад вони так думали. Це так розв'язало їм їхні ці ідеологічні, але дуже хибні планування, розміркування, що вони подумали, що тепер вони вже точно зможуть зреалізувати свої імперські плани. Але вони не сподівалися, і вони, знаєте, вони не думали на те, що вибір Україною Зеленського – це був такий далекоглядний вибір порядної людини, і саме того, чого не вистачало, це порядності в політиці і захисника такого нормального. Їм вважалося, що це буде людина, ще там кілька років, як пана Зеленського обрали, що це все для них, це все зелений коридор, вони можуть заходити, забирати що завгодно.
Зелений коридор.
Але вони не розраховували на те, що цей зелений коридор для них буде абсолютно інакшого кольору. Тобто оце такий, про те, що Богдан казав з самого початку, але це відбулося не там у 20-х числах. Воно вже з самого початку пішла оця зверхність до нашого президента, до нас. Вони там з тим попереднім ще там ці ліпецькі заводи один одному дарували, там і якось бізнеси були. Тобто там було в Багдаді все спокійно. А тут вони вже подумали, що все, можна обнажити свої карти і пару років підготуватися і вдарити. Але того не вийшло, бо саме такий лідер був так, ви знаєте, як пророцтво, прогностично обраний на період, коли мала з'явитися саме порядна і смілива людина. От в цьому ні військові, ні якісь там аналітики, ні етнологи, ні фахівці по єдиному народу були неспроможні цього спрогнозувати. І тут була найбільша помилка нашого ворога. Ось саме в цьому, на мою думку.
Віталій, я хочу, щоб тут тебе під картинкою було написано сьогодні: політичний психолог. Браво.
<laughs> Трохи таке є навіть.
Але дуже гарно і дуже мудро.